шостого липня радісний та прекрасний ювілей п'ятдесят п'ять років святкує коханий чоловік та найкращий батько Ковтун Іван, який на даний час проживає в Чехії, у місті Брно. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для тебе, наш дорогий імениннику. Із радістю надсилає дружина Мар'яна, дочка Катерина, син Петро та син. Щиро вітаємо з ювілеєм та хочемо побажати, щоб ти дійсно був задоволеним життям, роботою, оточенням, мав міцне здоров'я, багато планів та сил на їх втілення, стійкого характеру та доброї душі, впевненості та невтомної мужності, вірного кохання та частого везіння, благополуччя та успіху. Нехай всі дороги будуть відкриті, а попереду хай чекає багато перемог. Нехай ніколи не покине впевненість, бадьорість, а повага друзів та підтримка рідних завжди буде з тобою. Вітаємо!
Сьогодні вас вітаєм з днем народження і заспіваєм пісеньку просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, нара-нара, най-рай-рай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, що ви плакали завжди, здоровими і веселими були.
Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, нара-нара, най-рай-рай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. З днем народження, з днем народження, ай-яй. З днем народження, з днем народження, ай-яй.